Ми з вами буквально кілька днів тому говорили про те, що Штати е, пом'якшують свої стосунки з режимом Лукашенка в Білорусі. Чи то вже зняли, чи збираються зняти санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа», яку особисто курує білоруський диктатор Лукашенко. Говорять про відновлення роботи Сполучених Штатів в Мінську. Е, Водночас е, Лукашенко ніби такий зробив крок назустріч Заходу. Депортував із країни п'ятдесят дві людини, серед них чотирнадцять іноземців. І це вже було сприйнято дуже позитивно на Заході. А ми ж з вами говорили, що подібна політика розв'язує руки і стимулює до того, що білоруський диктатор буде захоплювати в політичні заручники нових людей. Ну, оце, власне, і сталося. За повідомленням з Мінська засуджено білоруського журналіста Ігоря Ільяша. А тим часом його дружина, до речі, Катерина Андрієва, перебуває у в'язниці вже четвертий рік. Тож, справді дивує те, що режими, такі як путінський і лукашенківський, вони граються з нашими західними партнерами в якусь незбагненну гру, а в результаті виторговуючи собі пом'якшення або незастосування санкцій. Найшкідливіше те, що така політика стимулює диктаторські режими до продовження знущань над власним народом.